Вітаю вас! З наближенням великодніх свят кожна господиня мріє про те, щоб приготувати смачну паску. І от сьогодні я пропоную вам свій рецепт, перевірений роками. Вона виходить пухкою, ніжною, довго залишається свіжою, не черствіє, в міру волога. Ну, дуже смачна. Тож готуймо! Попередньо ми замочуємо сухофрукти, я беру родзинки, трішки вишні, а також цукатів. Всього двісті двадцять грамів у мене виходить. І заливаю все це гарячою водою, а також виливаю коньяк або ром. Все це придасть гарного смаку нашим цукатам та сухофруктам. Бажано це зробити на ніч або годин за дві-три до того, як відправляти до тіста. Приготування паски ми розпочинаємо з приготування опари. Наливаємо теплого молочка, воно обов'язково повинно бути саме теплим, ні в якому разі не гарячим. І додаємо сюди столову ложку цукру. Беремо живі дріжджі, розкришуємо їх, розмішуємо все це і поступово додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. І ось таке маємо тісто. Тепер нам його потрібно поставити в тепле місце. Я для цього розігріла духовку на сорок градусів. Тепер її виключаю. Тісто накриваю харчовою плівкою або можна серветочкою вкрити. Замотую у махровий рушничок і ставлю до духовочки. Приблизно на півгодини. Поглядаємо, як тільки но тісто підійшло, приблизно в два рази, його можна діставати. І коли опара наша підійшла, ми її відставляємо поки що і починаємо готувати тісто. Беремо ємність, в яку додаємо сто сімдесят грамів цукру і натираємо сюди цедру апельсина або лимона. Тримо лише помаранчевий шар, знімаємо, ні в якому разі, щоб біленького туди не попало. І тепер гарно-гарно розтираємо цукор із цедрою. Саме краще це робити руками, тому що ложкою чи вінчиком ви цього так не зробите, як зроблять ваші ручки. Маємо ось таку гарну масу, виливаємо сюди жовтки з п'яти яєць і розтираємо з цукром. Можна відразу додати сюди сіль, пів чайної ложки.
А також додаємо одну столову ложку меду. Мед нам знадобиться для того, щоб наші пасочки не черствіли. І все це гарно-гарно перемішуємо. І тепер в цю масу додаємо опару. Опара дуже гарно підійшла, і я вам скажу, що вона підійшла дуже-дуже швидко. Головне обрати свіженькі дріжджі. Обов'язково звертайте увагу на дату. Завжди зважуйте на те, який у них термін придатності. Беру лопаточку, нею мені зручніше це робити. І беремо сто десять грамів масла вершкового, бажано, щоб воно було жирненьке, вісімдесят два відсотки я беру. Ставлю ось такий шматочок масла до мікрохвильовки, підогріваю його до ледь тепленького, щоб воно тільки розтануло. І додаю до цієї гарної жовтенької маси. Ох, краса! А пахне як! Аромат, такий гарний аромат дається цедра. М-м-м. Масличко розтануло, обов'язково дивимося, щоб воно не було гарячим. І поступово додаємо до тіста. І зараз можна на допомогу взяти або вінчик, або міксер, якщо у вас є, з насадками-крюками, і замішуємо тісто. Як тільки ми зробили однорідну масу, все виключаємо і додаємо борошно. А тим часом сухофрукти я процідила, і тепер їх потрібно просушити серветочкою. А тепер беремо ще двісті п'ятдесят грамів борошна, я додаю сюди ваніліну, можна додати ванільного цукру і додаємо поступово до нашого тіста. Все відразу не кладемо. І вимішуємо тісто приблизно п'ять хвилиночок, щоб гарно-гарно воно у нас було вимішаним. Використовуємо для цього тістоміс чи то комбайн, що у вас є під рукою. Цей рецепт мені подобається тим, що довго тісто вимішувати не потрібно. Ось погляньте, отаку воно має консистенцію, не дуже густу, але достатньо для того, щоб наші пасочки стали пухкими, гарними. І тісто в нас гарно вимішане. Тепер ми додаємо цукати. Обов'язково вони повинні бути просушеними.
Ох, які красиві. І тепер трішки змішуємо їх. І все, можна ставити наше тісто знову в духовочку, підходити. Але якщо ви дуже поспішаєте, то на цьому етапі можна їх вже розкласти по формочках, і нехай вони підходять в формах. Але я відправлю своє тісто ж таке до духовки. В теплому місці тісто простояло чуть більше годиночки, воно гарно збільшилось в об'ємі. Розкриваємо його. Я приготувала формочки ось такі одинадцять сантиметрів в діаметрі. У мене їх чотири штучки, і тепер я все це тісто розділяю на чотири частини. І беру його, заокругляю і кладу його в форму. Ось такий воно має вигляд. І розкладаємо все. Бажано, аби форма була заповнена на одну третю або на половину, не більше. Але вже виходьте з того ж, які у вас форми, і робіть це. Все, працюємо далі. Гарне дуже тісто, воно таке ніжне, пухкеньке. Намагаємося, щоб цукати не були зверху, щоб вони не горіли в нас. Тісто розкладене, і ми його ставимо знову ж таки в тепле місце, прикриваємо плівочкою або серветочкою і чекаємо, поки воно гарно-гарно підійде. Наші пасочки дуже гарно підійшли і мають ось такий вигляд. І тепер ми можемо їх ставити до духовочки, яка розі... Ух-ух-ух. Так, це дуже акуратненько потрібно робити, щоб таких ситуацій не було. І тепер ставимо їх до духовочки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, і випікаємо тридцять п'ять хвилиночок. Але зазвичай я роблю так, десять хвилиночок вони у мене стоять в духовочці, потім я їх прикриваю пергаментом, щоб не горіла верхівка. І далі при ста сімдесяти градусах випікаю. Все акуратненько, дуже тихесенько-тихесенько ставимо їх до духовки. Пасочки випеклися, ми перевіряємо їх готовність шпажкою, занурюємо. Якщо вона сухенька, все, вони готові, можна їх витягати сміливо. Я викладаю на махрового рушничка і тихесенько набік. Час від часу їх потрібно буде перевертати, крутити.
Щоб вони не присіли і не втратили форму. Все, зверху ми прикриваємо знову ж таки рушничком. І потихесеньку нехай вони у нас охолоняють. На це приблизно піде години дві. Поки охолоджуються наші пасочки, ми готуємо глазур. Беру білок, додаю дрібку солі і починаю збивати на середніх оборотах. А тепер поступово додаємо цукрову пудру і ось таку маємо глазур. Щоб вона не була приторно-солодкою, можна додати лимонної кислоти або сік лимону. Хочете густішу, тож збивайте довше. Я збивала приблизно чотири-п'ять хвилин. Пасочки наші охололи, тож будемо їх прикрашати. Та спочатку подивимося, як же вони випеклися. Подивіться, які вони гарні. Акуратненько знімаємо. Пасочка дуже і дуже красива з усіх бочків, а м'якесенька, яка вона, ви подивіться, як пух. Отака гарнюсенька. Глазур теж вийшла густенька. Якщо вам потрібно, щоб були потьоки, так би мовити, то робіть її трішки рідшою. Зроблю це краще лопаточкою. Нею таке дуже зручно. Силіконова лопатка на кухні дуже виручає. Кругом вона потрібна, кругом вона знадобиться. Ось така краса. Знаю, що і смачні вони. Ну, от подобається мені, коли верх нерівний. От залишу його таким. Злегка бугристеньким. Настрій у мене сьогодні ось такий, яскравий. Тож присипаю зелененьким. Немов весняна травичка. Такий колір красивий. Присипаю, присипаю і все. Перша готова красунечка. Останній штрих. Одну пасочку я не прикрашаю, бо ми будемо з вами зараз її розрізати, дивитися, що у нас вийшло, як пропеклася, яка волокнистість. Все подивимося. Ну, а це погляньте, ну трояндочка і все. А зараз, як і обіцяла, ми її розріжемо, цю красу.
Ух, м'якусінька. Так, подивіться, яка ж вона красива. Пасочка дуже м'якесенька, пухкесенька. Погляньте, яка вона волокниста. Дуже гарна, дуже гарна паска, та і все. Що тут скажеш? По цьому рецепту паска завжди виходить в міру вологою, солоденькою, довго залишається свіжою, не черствіє. Тож цей рецепт я вам від душі рекомендую. Бажаю вам мирного, тихого великоднього свята та здоров'я, щоб ваше було міцним.